Книга Єремії двадцять дев'ять одинадцять. Адже лише я знаю, які маю наміри про вас, говорить Господь, щоб мали спокій, а не лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. Бог більше любить вас, як хто коли любив вас, і дбає про вас більше, як хто коли дбав про вас. У Бога тисячу доріг, як допомогти нам. У Священному Писанні сказано: знаєм, що любящим Бога і покликаними за Його постановою усе сприяє до доброго. Бо так Бог полюбив оцей світ, що віддав Сина однородженого, щоби всякий віруючий в нього не загинув, а мав життя вічне. Віруючи в Сина Божого, має життя вічне, а не віруючи, не має життя вічного, і гнів Божий перебуває на ньому. І якщо ви почули ці слова, і вони вам зайшли, то скажіть амінь.